Що треба казати тут? Кажи, що, поздоровкайся. Кажи, привіт!
Привет.
<laughs> Привіт! Всім привіт! Куди ми їдемо? На поле, кажи, да? Переживай, яка дощі йшли. Треба. Да, капець, які дощі лупарили у нас. Чи жива у нас там хоч кукуруза? Не знаю, зараз попробуємо туди якось заїхати, того що там польова дорога і може бути ще грязнувато.
Кукуруз.
Ух ти, йоли-пали, ти що це таке? Боже мой, на що ти зняла шапку? Капець. Поля, в тебе там на голові знаєш що? Праздник там. Отак. <laughs> Ти чудо, ну. Так, ну ладно, хайки, і так пойдет. Я сейчас поправлю, як вийдемо. Їдемо зараз Ігорюнчику піску привеземо додому треба. Ігорюня теж там щось хоче стройкою трохи зайнятися. Поздоровкайся, привіт, привітульки. Да, і якраз в цю сторону їдемо, де кукуруза наша. Ми просто чуть завжди проїжджаємо боком, ну зараз заїдемо, подивимося, який там у нас качанчик. Качанчики то невеликі, ну кукуруза, в принципі, посходила лучше, ніж у прошлому році. Того, що в прошлому році багато було просвітів, і вона в одній стороні хороша була, ну, качани хороші були, да? А де в якій стороні там соток, я не знаю, соток 5-7, які взагалі не дали ніякого результату. Тобто 7 сотих просто в ноль. Ну, не то, що в нуль, а навіть в мінус пішли. Вона не піднялася, вона там була така по коліно, де-не-де єлі-єлі манюсінька. Ну, в общем, дуже-дуже слабо. Тож в цьому році ми, в принципі.
Привет. Ты какие надо?
Та ти вже здоровкалась, що ти привіт да привіт. Тож в цьому році ми подивимося на результат урожаю. Ще, звісно, не знаю, що буде з комбайном, того що, ну, задниця трохи оця вся по всій ситуації. Но біля мене там теж ж один мужик сіяв кукурузу. У нього то вона паскудна, взагалі паскудна, ось зараз я ось стану. Оце в нас в прошлому році де-не-де отака й була кукуруза. Ну що це за кукуруза, як вона, я ж кажу, ну вище коліна, до пояса. І качанчики там, ну, отакусінькі, прям дуже маленькі. Ну, толку від неї, щось я не думаю, що прям толкова буде урожайність такої кукурузи. У нас то, звісно, більша в цьому році, я ж кажу. Ага, ну тут, звісно, грязнувато. Товариш агроном, ти ж розумієш, що в нас машина не 4 на 4, і ми можемо зараз десь загребтися тут з тобою. Чи тобі одинаково? Їдем.
Каже, папа, їдемо і все. Каже, ніяких, каже, отмазок. Отмазуєшся тут і так далі. Так, соняшник, дивлюсь, помолотили, треба буде стати, подивитися, може головок трохи пошукати. А може вже люди до мене визбирали. Я думаю, що, мабуть, вже люди визбирали, да і все. Ну тут теж ось у цього фермера. Пам'ятаєте, я вам її показував, що він Stellar Plus бризкав і просто толку, ну оце тут вже пішла хоч більш-менш. Ну така, бур'янистость сора практично нульова, немає зовсім трави.
Там тебе лучше ось дивись.
Дуже акуратно. На цій стороні, да, трошки лучше. Ну там соняшнику багато було в нього. Ну, в общем, зараз подивимося і на нашу. Надіюся, що в нас, в принципі, ну, якщо качани не повиламують, то може й буде кукурузка якась у нас. А якщо ж повиламують, то буде в нас не кукурузка, я не знаю що. Так, ну що.
Ну, то вже обпадає, молотить треба.
Оп, треба. Вже опадає. Та ще ні. Ще не падає. В общем, отак от. Аж туди отак іде наша кукуруза. От туди. О! Короче, ні кінця і ні краю. Ну, в принципі, де просвіт був у прошлому році, отам, аж посередині, бачите, зараз нема просвітів. І вона прям, ну, чотенько стоїть. Качанчик зараз виламаємо, подивимося. Місяць агроном, ти йдеш чи ні? Пройдемося, подивимося. Пішли, пройдемося, подивимося на кукурузу, чи що? Ти ж просилася дужче, чим мені хотілося. Ідем? Давай, виходи. Раз. Все. Що там скажеш? Качани є? Так. Ну що, подивись, що там, є кукуруза? Пішли, пішли. Ось, дивись, стій, стій. Що тут у нас? А ну, дивись. Що по качанах? Що? Вродила? Так. Що воно показує там? Виламуємо. Отак. Що? Є? Будемо дивитися на цей. Давай папа шапку поправи. Бо як шарлатанка в мене. Все, і що? Усьо? А, ти пішла в різні сторони. Треба в різних. Пішли, пішли далі, пішли отуди. Треба в різних сторонах. Ой-ой-ой. Поламати в різних сторонах, да? А потім подивитися на влагу, пожувати її. Так, не спіши, не лети, не лети. Ну тут ось лучше, дивись. Чуєш? Поль. Отут вроді лучше, диви, більші качанчики. Більший. А ну. Подивись, що там. Нормально?
На. Є. Два. Щось розбирається там, знаєш, щось там нюхає. Ну, коротше. Так, ну, в принципі, хороший. Хороший доволі урожайчик. Лучший. Реально лучший, ніж в прошлому році. У прошлому році ми взяли, да, тони 3, мабуть, ми взяли. В цьому році будемо надіятися, що буде більше. Куди летиш? Ти куди летиш? Ось сюди, де нижче, взагалі качани дебелючі йдуть, ще лучше. Ось дивись, ще лучше, дось. Є? Диви. Поля. Оцей взагалі крутяцький. Да? Ну вже рипить. Вже така, чуєте, по звукові. Тобто можна вже пробувати буде молотити скоро. На, хоп, все, неси в машину. У машину неси. Поїдемо потім до кума, влагу поміряємо, да? Да? Неси. Пішли, підожди. Так, ну, в принципі, наша. Пожалуйста. Спасибо, каже. У нашій тут, виходить, по нашій площині наша кукуруза йде від сіля. О, оце ось по оцю, виходить, ось де заросль. А туди вже далі, ну туди, і аж туди. І аж туди. В принципі, нормально. Ну, судячи по всьому, ось наша кукуруза, да? І ось кукуруза мужика того, то я ж кажу, що ну, тут та кукуха. Ну тут хана прям. Ну що це, що це, що це? Це оцього полина чи що, ну трави багато, сорняка. Коротше, щось не дуже. Урожайність цієї кукурузи, оце Stellar Plus. А я бризкав дуо Мілодаром. Я бризкав Мілодар. Мілодар Дуо. Ну, в принципі, Мілодар хорошо спрацював. Лучше, ніж в прошлому році. Того, що злакові посохли. От довго дуже він робив, дуже довго, но посохли. Ну, на следующий год, звісно, кроме кукурузи, нам тепер не можна більш нічого сіяти. Тож, в цілому, будемо сіяти і кукурузу і далі. Ну, тут трошки лучше. Доць, та то чужа, то не наша. Ні, не трогай, чуєш? Все, нема, то не наше, то не ліс, то чуже. Чуже в тебе своєї тут хватає. Чуєш? Що ти там ще собираєшся? Ще хочеш виламати? Хвате, поїхали. Що ти так на мене подивилась? Поїхали, кажу, хвате. Ну, коротше, аж туди наша кукуруза йде донизу. О, ну буде. Поїхали, все. Ну розібралися, ну є кукуруза, буде. Будемо з урожаєм. Що тобі не нравиться, я не пойму. Поганий урожай? Чи ще виламати? Ну давай ще качанчик виламаємо, давай. На. На. Тільки розчисть його. Розчищай. І поїхали, да? Порядок.
Поль. Все? Зірка моя. Годиться? Клас? Щось там виучує. Чуєш? Місіс агроном, що ти скажеш мені? Все, поїхали. Їдемо. Годиться? Що? Ну все, пішли. Пішли в машину. Отак. А ти сама йдеш? Все, ложи в машину і поїхали. Ну, ще зеленкувата де-не-де стоїть. Хоча в цілому пойдет. Я ж кажу. Хороший в цьому році урожайчик був і є. Будемо надіятися, що ніхто не виламає. Ну, якось отак. Все. Невеличкий отакий малесенький, коротесенький відео для того, щоб люди орієнтувалися, того, що писали мені: "Коль, що там по кукурузі, давненько не знімав, не показував". Кажу, реально дощі були, сюди ніяк було заїхати. Ну, в общем, заїхали, все, подивилися, я успокоївся. Тепер буду просто ждати сезону, коли вже почнуть молотити комбайни, щоб він заїхав, змолотив. Газончика, я думаю, наймемо і привеземо це все діло потихеньку додому. І будемо годувати наших поросюнчиків. Все, давайте. Всім миру, здоров'я, добра. Пока-пока. Доць. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. <laughs>